Так. Всім привіт! Я Аліна із Канади, і сьогодні я хочу з вами поділитися, скільки грошей ми витратили за перший місяць у Вінніпегі. Ми приїхали в Канаду, пройшов місяць, це наш перший місяць тут, і ми поселилися у Вінніпегі, поселилися тут, або, як кажуть, тут скоріше можна отримати піар, і, в принципі, тут мало би бути не так дорого, ну, і тут не так дорого, як у великих містах, там, я не знаю, Ванкувер, Торонто, так. Але ми витратили, ну, як на мене, дуже багато для першого місяця, враховуючи, що ми ще не переїхали на постійне житло, і в кінці цього місяця ми переїжджаємо на постійне житло, і там буде пусто. Ну, тобто в Канаді здають будинки без меблів, треба буде купляти матрас, там, не знаю, покривало, подушки, стільці, столи, все треба буде купляти. Тобто наступний місяць, мені так здається, має бути, ми можемо витратити потенційно ще більше, а ми вже витратили куди ще більше. <laughs> Тому я сьогодні вам розповім, що, як, чому. Готуйте собі що-небудь попити. Я приготувала собі смачний чай, тому що у нас тут вже холодно, -2. Але я тепло одягнута, у мене тут під попою як такий матик лежить, <laughs> і не сиджу на холодному. <laughs> Тому давайте поговоримо. І так, скільки ми витратили за перший місяць у Вінніпегі? Ну, це буде не зовсім прям точно, бо я використовувала дві карти, але з одної карти плюс-мінус ми витратили 5500 тисяч канадських доларів. 5500. Куди пішло так багато грошей? Тому що потенційно я ж не буду так багато заробляти, що я так багато витрачаю. Так? Я зараз тут без чоловіка, я тут з маленькою дитиною, з моєю мамою, нас троє. Я, мама і маленька дитина, мама потім поїде, коли приїде мій чоловік. А мій чоловік все ще працює, йому потрібно закінчити контракт. І якби ми живемо зараз за рахунок тих грошей, які він мені <laughs> присилає. Тобто я використовую його карту. Мої грошей, всі, які я заробила, вони пішли на квартиру, яку я придбала в Києві, тому своїх фінансів у мене немає взагалі. Ну, я планую взяти якихось дітей маленьких китайських, щоб вчити їх англійською мовою, щоб були якісь додаткові фінанси, але ми зараз не про це. Куди пішло так багато грошей? Перше, це 2500 ми заплатили за ось цей будинок. Хочу сказати, що це не прямо цей весь будинок. У нас просто перший поверх. В basement і живуть інші люди, на другому поверсі живуть інші люди. Мій телефон від вітру хитається, я сподіваюся, це не заважає вам перегляду, <laughs> вашому перегляду. І так, ми заплатили, дивіться, 2500 за перший поверх. Якщо до цього ви чули, що я казала іншу суму, я там казала в доларах американських, сьогодні ми говоримо в доларах канадських. І так, 2500. Чому так дорого? Дивіться, у мене не було можливості зняти одну кімнату, бо в мене дитина маленька, і вона плаче по ночам. І навіть ми зняли будинок, ми зняли, ну, це як окрема квартира, так, один поверх, на нас все одно жаліються, я вже писала про це. Тобто зняти прям весь будинок, <laughs> я не знаю, скільки б це коштувало, але таких фінансів немає. Мало того, що ми за 2500 зняли ось не кімнату окремо, а ось такий будинок, На нас все одно жаліються. Тобто, куди б там була можливість зняти кімнату? Ну ні. Кімнату ми б не зняли. Хто б нас взяв, я думаю. Причому це, дивіться, я знайшла на Airbnb. Можливо, були якісь опції знайти дешевше, не знаю. Я знайшла на Airbnb. Це найдешевший варіант був на Airbnb окремої квартири. Дешевше не було. Тобто це був самий дешевий варіант, причому всередині дуже класно. Але я б могла жити і не так, щоб класно було, але не було дешевше варіантів. Можливо, це було пов'язано із часом, коли я приїжджаю, що всі були заброньовані. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, Airbnb не так популярне тут. Можливо, просто це справді дорого. Ну, тобто була можливість зняти кімнату, кімната нам не підходила. От. Тобто так дорого пішло на цей будинок. Ми вже підписуємо контракт в цю п'ятницю, ні, в понеділок, і ми підписуємо контракт на кондо, де ми будемо знімати квартиру за 1800. Тобто це ось 2500, ми будемо знімати 1800, тобто, ну, в майбутньому це якби буде дешевше. Бо я розумію, що моя зарплата, якщо я знайду роботу, а я впевнена, що я знайду, <laughs> то вона не буде високою, вона буде мінімальною. Тобто, от, все одно, ну, я буду покривати, наприклад, своєю зарплатою наше кондо, а мій чоловік все одно буде присилати гроші на життя. Так, йдемо далі. Ну, бо у нас маленька дитина. Так, ну, таке ми рішення прийняли. Кондо двокімнатне, тому 1800. Так, ми вже з вами розповіла вам, куди пішло 2500, куди пішло ще 3. 1000 пішла на їжу. При тому, що ми купляємо все найдешевше. Тобто ми купляємо найдешевші яблука, ми купляємо найдешевші сосиски. Я не знаю, я їй <laughs> мало їх не даю, щоб вона не травилася. Ну, ми купляємо м'ясо, звичайно. Типу, м'ясо дорого тут коштує. Не знаю, ми купляємо найдешевшу картоплю, яка там, найдешевшу цибулю, все я купляю найдешевше, йогурт, коли він по скидці. Але і купляємо в дешевому магазині, хто в Китаї, ой, хто в Канаді знає No Frills. І все одно це якби виходить, 1000 пішла. Додаткові, які ми купляємо, можливо, дитячу їжу, багато там всякі йогурти дитячі, все таке. Ну, хоча це не так прям дорого. Ну, думаю, можливо, пишіть, хто в Канаді, я думаю, що 1000, мабуть, це нормально. Але, як я вам кажу, ми купляємо все найдешевше і прям не шикуємо. Там не купляємо там якісь там булочки, тортики, цього ми не купляємо. Мене мама там щось пече, випікає, нам ми не купляємо, бо це дорого. Я не купляю дорогі сосиски, я купляю за долар з чимось. О, собака. Ну, такі ціни є. Так, це 1000. Куди ще пішли гроші? На проїзд $500 пішло. Це, я думаю, від мого незнання, люди. Це, ну, це від мого незнання, бо ми тільки приїхали, нічого не знали. Скільки там? Десь 300, по-моєму, 300 пішло на автобус. 300 доларів на автобус. Бо спочатку ми взяли ці карточки, позаповняли їх там мамі 40, мені 40, потім ми виявили, що якось вони дуже швидко уходять, бо у нас немає машини. Ми до кінця не розбиралися, як воно там знімає з них. Ми вирішили взяти на місяць карточку безліміт, типу мамі 100 з чимось, мені 100 з чимось. В итоге це вийшло прям дорого. І ми і не виїздили на ті 100 з чимось, не треба брати, <laughs> коротше, безліміт, це 100 з чимось ми так не виїздили. Коротше, потратили на цей автобус, непонятно, від незнання, і потратили багато на Діді, тому що тут холодно, ми з малою, і ми знімаємо, орендуємо квартиру, будемо орендувати квартиру в South, типу там на півдні, і туди дуже далеко, три автобуси треба міняти. Ми туди пару разів їздили, щоб все організувати. Ми їздили на таксі, тому що у мене їздили на таксі. <laughs> Sorry. <laughs> Так, це мій сусід прийшов, я його пропустила. Так от, ми їздили на таксі. Плюс я малу кудись возила теж на таксі, бо було дуже холодно, дорого і холодно і дорого. Так, було дуже холодно і незручно на автобусі. Пару раз ми їздили на таксі, і там 30 туди, 30 туди, 30 туди, з аеропорту на таксі теж ми приїжджали. Плюс перший день у нас був в готелі, бо тут трохи не сходилося Airbnb. Сніданок в готелі був теж дорогий, нас мала, там треба було її чимось покормити. От, решта грошей куди пішла? Ну, тут в мене <laughs> список. Я вам просто так плюс-мінус розкажу, щоб ви розуміли, які на ціни, що куди пішло. Наприклад, Once Upon a Child купила малій зимову куртку. Once Upon a Child – це секонд-хенд. Я, до речі, не знала навіть. Ми поїхали з Walmart купити зимові чоботи і курточку. Там курточок не було, там були тільки чорні, а в нас дівчинка. І там якась дівчина нам каже: "Можете піти в Once Upon a Child". Ми пішли, каже, тут поруч, а там секонд-хенд. Ну і що, нормальну курточку знайшли, купили. Купили їй чобота. Sorry, sorry, sorry.
It's okay. Sorry.
<laughs> От, коротше, купила їй чоботи, купили в Walmart чи де, да, а курточку купили в этом секонд-хенді, тому що де ще купити ту курточку. І я не проти, в общем-то. Гарна курточка. Так, це ми купили чоботи, купили курточку, куди уходять гроші, карточку, всім карточку купила, там якісь на права записались 10 доларів, щоб тест здати. Що у нас тут ще? В музей сходили дитячий, 40 доларів. Вход був. Два дорослих, одна дитина. Ну, чесно, ну, прикольний. Ну, в Китаї за такі гроші можна в краще місце сходити. Не такий прям, щоб шикарний, ну, як варіант, тому що тут небагато чого взагалі є. Так, в Доларам якихось мочалок купили. Що тут ще? Ну і все. Ну і все. 5500.
Ну, типу, дуже дорого. Як для людей, які ще не працюють. Як для людей, які вже працюють, теж я думаю, це дуже дорого. Якщо взяти навіть дві людини, якщо буде працювати на мінімалку, ми все одно перевищили ліміт. Але ми тільки приїхали, типу, туди-сюди. Я сподіваюся, в майбутньому будемо витрачати менше. Плюс я хочу взяти підроботку, типу, англійську викладати діткам. Пишіть, якщо вам треба викладач англійської мови. <laughs> Так, такі от справи. Отак от ми витратились. Пишіть, якщо ви живете в Канаді, які у вас там розходи, мені цікаво, місячні, ну, хоч на їжу хоча б напишіть, мені цікаво, або там на житло, я не знаю. Ну, я думаю, що плюс-мінус однаково, типу, двохкімнатна 1800, це в майбутньому. Це ми вже взяли за 2500, бо по одному дню так важко знайти, типу, я розумію, квартиру по одному дню, в готелі не варіант, дитина і все таке. Цікаво. Цікаво, які тут розходи, але я думаю, що якщо дві людини працює, то нормально. Ще треба машину буде купити, бо без машини тут ніяк, але я ще тест не здала. Ну, коротше, дуже дорого, дуже дорого, дуже дорого, дуже дорого. Мені вже холодно, тому <laughs> дякую, що подивилися відео. Це був короткий пересказ <laughs> короткого пересказу. Це була така коротка інтродакція, як ми тут живемо, як ми тут справляємось. Поки я думаю, що дуже дорого, але сподіваюся, що в третьому місяці вийде дешевше, бо в другому прийдеться дуже багато всього купляти нову квартиру. А ще холодає, мені ще треба купити курточку і сапоги, бо моя курточка щось не тяне, <laughs> і сапогів в мене немає. Там якийсь малий з котом грається. От так от. Дякую, що подивились. Пишіть коментарі, ставте лайки, я всім відповідаю. Якщо не відповіла, може, реально не замітила, але мені здається, що я всім відповідаю. Дякую, що подивилися, це допомагає моєму каналу розвиватися. От, все. Дуже дякую, гарного вам дня. Пишіть, як у вас справи, що нового. <laughs> Хто там на права здавав, чи ви здали. <laughs> Все, пока. А, лайки, не знаю, чи казала, поставте, пожалуйста, лайк. От. Знаєте, в мене є знайомий, який каже, я не випрашую, а я випрашую. <laughs> Все, пока.